Усім привіт! Сьогодні знову на моєму каналі Консервація. Ділюся з вами рецептом баклажани у неймовірно смачному та яскравому соусі. Такий салат не потрібно стерилізувати, що економить наш дорогоцінний час. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною, приємного вам перегляду. Повний рецепт ви знайдете під відео, отож починаємо готувати. 2 кг баклажанів гарненько миємо, нарізаємо кружельцями, якщо вони більші, на пів кружельця ріжемо. Щоб наші баклажани добре тримали форму та не розвалювались в салаті, тому нарізаємо їх досить товстими кружельцями. Порізані овочі заливаємо холодною водою. У воду сиплемо 1 столову ложку з гіркою солі. Лишаємо баклажани у воді на 1 годину для того, щоб вони пустили усю свою гіркоту. Тепер підготуємо інші овочі для соусу. Це 1 кг болгарського перцю і 2 досить великі штуки пекучого червоного перцю. Ріжемо, чистимо, миємо, виймаємо зернята і 1,5 кг помідорів. Помідори, пекучий перець та болгарський перець перемелюємо на м'ясорубці. Це основа для нашого соусу. Ставимо соус на плиту, перемішуємо, наливаємо 250 мл рафінованої олії, 1 столову ложку солі з гіркою та 4 столові ложки цукру без гірки. Сюди ж кладемо часник, 1 велика головка подрібнений і чайну ложку паприки. Варимо соус півгодини на помірному вогні. Після цього вливаємо 50 мл оцету 9%. Поки ми чистили овочі, подрібнили їх і за цей час теж зварився соус. Наші баклажани добре вимокли у воді, зливаємо з них воду та обережно їх викладаємо до соусу. Вкриваємо кришкою каструлю, і наші баклажани повинні кипіти на слабкому вогні разом з соусом 20-25 хвилин. Готовий салат викладаємо у стерильні баночки. Хто любить баклажани, обов'язково рекомендую приготувати такий салат. Баклажани виходять дуже смачними, добре тримають форму. Соус виходить кисло-солодкий з перчинкою. Найголовніше, що дуже багато часу не потрібно проводити біля плити. За 45 хвилин і 9 банок смачного салату у вас готово. Банки і кришки ми обов'язково стерилізуємо. Коли закрили ключем банки, тоді повертаємо їх вверх дном і добре теплою ковдрою накриваємо і залишаємо баночки до повного охолодження. Хто приготує цей салат, смачного вам! Бажаю усім міцного здоров'я, мирного неба, затишку, спокою. Якщо сподобалось відео, ставте лайки та коментуйте. Дякую!